Ого. Е...
Привет. <laughs> Можна я з тобою е, не току познайомитися?
Усім привіт! Нарешті я це зробив. Взяв топчик, граючи на геймпаді. Тільт, звісно, був, без нього ніяк, але вийшло максимально весело. Якщо заходить мій контент, вріж лайк та постав підписку. Та і поїхали дивитися. Приємного перегляду. Заєбісь. Я саме це я хотів зробити. Уху! Ай, масіста мана. Десь позаду був звук. Ти помститися полетів. Єбать, я просто в нього врізався, піздець. Я просто в нього врізався, як таке може бути? Боже, це ганьба. Оце все тому, що я повийобався, що в мене aim assist. У мене дуже погана карма по життю. Угу, там хтось топає. Можна? Та, блядь, запригни ти, дурачок. Я думав, це відвлікаюча граната. Не, на підсос не треба йти. На підсос я хочу прийти. Диви, скільки там людей! Скільки там людей. Так, я прийшов на підсос, але я не, уточ... не уточнив, який саме, кого саме будуть підсасувати. На превеликий жаль, так сталося. Будь ласка, ні. Дай мені шанс на життя.
О, підсос! Ні! Бляха, а той збіжав. Ще й з моєю ППшкою, яка муділа. Дебіл, з нею треба від бідра стріляти. Будь ласка, ні, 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 ти не можеш. Ну ти ж також людина, ти розумієш мене і всіх інших, ти не можеш це зробити. Ти не можеш просто взяти і вбити мене, коли в мене ще нема таймера для відродження. Ти ж так не зробиш, ні? Я дав оп. Я не дам тобі зробити це. Я не дам тобі стати гнидою, друже. Потім згадаєш якось мене.
Napalm strike standing by.
Гарно, гарно було.
U A V available for tasking.
А тепер я йду за тобою, друже. Ні, не йду, мене цей чувачочок смущає. О, я йому трішки залишив. А де ти є? Нормально ти так заникався, друже. Ну, а тебе треба закривати, чуєш? Не залишати ж тебе? Ще один. Ви що, тімери? А, зона не йде, я дебіл. Кого я тут закривати збирався? Ну, тут ще один був, треба обережно. Я тебе чую. І тебе також чую, брат. А це нормальний тип. Судячи по скіну. Є, бой. Ну, конечно, на підсосі хотів. Дуже багато хоча... Нет! Чому ти тут? Чому ти тут? Бля. Ну це габела. Це велика габела. Десь тут висадка.
А ось і бабки на лодік. Стопудов буде якась криса. Диви, яка... Що я ще зроблю? Тут ще хтось є. Ого. Е...
Привет. <laughs> Можна я з тобою е, не токо познайомитися?
U A V standing by.
Друже. Брат, вибач, я там дещо з тобою зробив. А то й не він був. Ну ладно. Ну, тут ще один добряк є, якого потрібно закривати. Де ти, друже? Ось тут будеш виходити? Друже мій, друже. Оцей зліва мені не подобається друг. Ага, ось він.
No fuel, no fuel. U A V R T B.
Вибач. Тут хтось живий. Десь тут, десь тут. Ти, сучка, вже наверху. Давай в зону, в зону, в зону, в зону. Мені треба топчик взяти. Що скажеш? Він наліво пішов. О, я хочу на кришу залізти. Сподіваюсь, тут нема нікого? Де ти топав? Уху! Бліна, проїбав момент. Оце погано. Як мене пелюстки зараз спасли, друже. Завжди беріть собі пелюстки на джойстик.
Ні! Я зараз як пусіч, але мені не стидно. Давай, давай, друже. Yeah, boy! Чиназес. До речі, як вам понерфений aim assist? Непогано, да?